Ви знаєте, що на неділю заплановане віче. І <clears throat> багато дуже людей на Майдані кажуть, годі стояти, треба йти на Межигір'я. І ви знаєте, що ця ідея, вона практично вже цілий місяць, вона йде йти на Межигір'я. І ми маємо усвідомити, якби знову ж таки, ризики цього плану. А які ризики можуть полягати в тому, що знову ж таки там буде спровоковано щось на зразок першого грудня. І використано як привід для розгону Майдану, як введення надзвичайного стану і е, відповідної картинки на телеекранах і України, і всього світу. Подивіться на цих, значить, майданівців. Тому я вам просто хочу розповісти, як член Ради Майдану, ми обговорювали питання, що робити, і ми опинилися дійсно в непростій ситуації. Тому що, з одного боку, люди вимагають цього походу, і вони підуть. Незалежно від того, що скаже, що скажуть, скажімо, керівники політичних партій чи Рада Майдану. І якщо, умовно кажучи, Рада Майдану скаже «ні, ми, ми не йдемо», що буде сказано? Зливають Майдан. Правда? І ця теза буде підхоплена одразу. Ну, власне, цього чекають на Банковій. Тобто все, що не робиться на Майдані, з Банкової коментується тим, що зливають Майдан. Отже, якщо активісти і політики скажуть, що ні, не треба йти на Межигір'я, ви зливаєте. Так? З іншого боку, йти на Межигір'я, ще раз я кажу, ми маємо бути цілком свідомі того, що коли відбудеться фізичне, підійдуть оці от колони до внутрішніх військ, невідомо, де вони будуть стояти. Може, їх поставлять там за п'ять кілометрів від Києва, може ближче до, може ближче до Межигір'я, можуть відбутися провокації. Значить, тому було прийнято таке рішення, що е, робимо віче, традиційне віче, о дванадцятій годині, і починається автопробіг на Межигір'я. Той автопробіг, в якому будуть представники Ради Майдану, і які беруть на себе власну відповідальність за те, щоб він був мирним. Тобто це те, що можуть зробити активісти. Тобто за цю частину можна взяти відповідальність.
І я дуже хочу, щоб просто ЗМІ направили, поширили цю думку про те, що ті, хто підуть в піших колонах, так, а ми вже знаємо, що тобто без нас, без Ради Майдану, в Фейсбуці було оголошення, зустрічаємося о дванадцятій годині на Героїв Дніпра і йдемо на Межигір'я. Значить, чи ми не знаємо, хто ці люди, хто писали в Фейсбуці, да? Знову ж таки, можливо, все це цілком щиро. Але, знову ж таки, меседж має бути такий, що в піших колонах можуть бути провокації. Ні в якому разі не піддаватися на це. Ті, хто починають кидати фаєра, значить, це провокатори.